Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Для нашої зустрічі я приготувала казочку. Хочете дізнатися, хто в ній живе? Тоді відгадайте загадки. Гавкає, кусає, в дім не пускає. Хто це, діти? Так, це песик. Хто з хвостом і вушками? В кого лапки з подушками? Тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від. Так, кішки. Маленька, сіренька, а хвостик довгенький. Так, це мишка. Усі ці звірята, і песик, і кицька, і мишка живуть у нашій казочці, а називається вона "Ріпка". Давайте послухаємо. Посадив дідусь ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Став дідусь ріпку із землі тягти. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав дідусь на поміч бабусю. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабуся внучку. Внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, та й витягнули ріпку. Чи сподобалась вам ця казка? Як же називається казка, яку ви прослухали?
Вірно, казка має назву "Ріпка". Хто посадив ріпку? Так, ріпку посадив дідусь. Скажіть, а чи зміг дідусь самостійно вирвати ріпку? Ні, ріпка виросла велика-превелика. Дід її тягнув, тягнув та не зміг витягти самостійно. Хто допомагав діду тягнути ріпку? Дідусеві допомагала бабуся, онучка, жучка, кішка та мишка. Хто ж, врешті-решт, допоміг діду вирвати ріпку? Так, саме мишку покликали останню на допомогу. І саме завдяки допомозі мишки вдалося витягти ріпку. Ось з такою чудовою казкою ми сьогодні познайомилися. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!